Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Сьогодні суд має обрати запобіжний захід підозрюваному у вбивстві маленької дівчинки в селі Лощинівка, що на Одещині. Нагадаємо, тіло дитини зі слідами насильницької смерті та зґвалтування було знайдено у п'ятницю у покинутому будинку на околиці населеного пункту. У скоєнні злочину підозрюється двадцятирічний місцевий мешканець, ром за національністю.
Працівники поліції затримали двадцятиоднорічного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вбивстві дев'ятирічної дівчинки, тіло якої двадцять сьомого серпня знайшли на території ділянки покинутого будинку в селі Лощинівка Ізмаїльського району. В ході первинного огляду тіла дитини було встановлено, що на тілі померлої є сліди зґвалтування. Смерть настала від проникаючого поранення грудної клітини, пробиття гострим предметом легені та серця. За даним фактом, слідчим відділом Ізмаїльського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто п'ятнадцятої пункту другого та пункту десятого «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Тіло неповнолітньої направлено на судово-медичну експертизу. Слідство триває.
Одразу після затримання підозрюваного у селі спалахнули масові заворушення. Обурені мешканці великим натовпом пішли громити поселення ромів з наміром вигнати поселенців. Було пошкоджено з десяток будинків, жителі яких спішно втекли з населеного пункту. Зупинити погроми змогли тільки правоохоронці. Учора, двадцять восьмого серпня, в Лощинівці відбулося народне віче, на якому селяни вимагали вигнати ромів з села. Наразі останні так і не повернулися до своїх будинків, щоб забрати майно. До населеного пункту навіть пригнали вантажівку та приїхали правоохоронці з сусідніх двох районів. Планували зробити імпровізований коридор, щоб не допустити провокацій. Роми все-таки з'явилися в селі, за речами вони відправили трьох жінок і дитину. Майно вивезли тільки з одного будинку. Подвір'я посилено охороняли поліцейські і бійці спецбатальйону «Шторм». Місцеві жителі процесу не перешкоджали. Поруч з будинком в цей момент нікого із селян не було. Роми спакували свої численні пожитки і собак у вантажний автомобіль, наданий сільською радою, і спішно покинули територію села на таксі в супроводі поліцейського транспорту. Нині у Лощинівці правоохоронців виставили біля кожного будинку ромів, оскільки з боку місцевого населення були погрози знищити все, що залишилося. Наразі у Лощинівці знаходиться понад шістдесят представників поліції. Ситуація під контролем. Ситуація в селі Лощинівка вийшла на всеукраїнський рівень. Голова коаліції ромських неурядових організацій України Володимир Кондур звернувся до Валерії Лутковської та Арсена Авакова. Самосуд і виселення ромів з села він вважає кричущим порушенням прав людини в країні, яка декларує демократичні цінності. Жителі ж села Лощинівка вказують на те, що трагічний випадок – це логічне завершення того способу життя, який в переважній більшості вели роми в селі. Поширення наркотиків, крадіжки, жебратство, небажання працювати І дбати про добре ставлення до себе. Все це було присутнє в повній мірі. Таким чином, проблема повинна вирішуватися комплексно. Або роми приймають і виконують правила поведінки в суспільстві, або завжди зустрічатимуть агресивне протистояння. Працівниками карного розшуку Комінтернівського відділу поліції затримано сорокадворічного мешканця Лиманського району, який зґвалтував та впродовж двох днів утримував одеситку.
Наверное, не саму машину, а
двадцятисемирічна одеситка на запрошення друзів приїхала відпочити на території дачного масиву у передмісті обласного центру. На залізничній станції вона познайомилася з місцевим мешканцем, який приїхав цією ж електричкою. Чоловік запропонував провести дівчину, адже прямує в той же бік. Проходячи поряд із занедбаною дачною ділянкою, зловмисник затягнув потерпілу до напіврозваленого будинку. Після погроз застосування насилля забрав її особисті речі та запропонував вступити з ним у статеві стосунки.
на этой территории этого дачного участка был как бы заб- не дача, а заброшенная дача, с- по- ну, мусор, м, железные решетки на окнах, двери, хлам, ну, в общем, совсем заброшенная, и там еще внутри там был подвал, тоже открытый, ничем не прикрытый, полон мусора и всего остального. Там, ну, сначала как бы на территории, а потом в самом поме- помещении уже произошел, м, это произошло.
Після зґвалтування чоловік ще два дні тримав потерпілу в будинку, то погрожуючи фізичною розправою, то зізнаючись у коханні. Приспавши пильність зловмисника, дівчина втекла і відразу зателефонувала до поліції.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
По гарячих слідах працівники карного розшуку Комінтернівського відділення поліції розшукали правопорушника. Чоловік надав свідчення про погрози потерпілій, але запевняв працівників поліції, що в статеві стосунки вступив з потерпілою за її згодою.
Точно сейчас не могу сказать, или это сразу я уснула.
У вас возникло желание вступить с ней в половую связь?
Да, да. Ну, понравилось.
Она согласилась, нет?
Да, она согласилась. Ну, я пугал ее, она согласилась.
Правопорушника затримано та поміщено під стражу. В разі доведення вини йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Понеділок розпочався для мешканців житлового масиву Котовського важко. Кілька годин їм довелося простирчати в заторах, адже на перетині вулиць Отамана Головатого та Миколи Плигуна сталася серйозна Д Т П. Зіткнулися вантажівка, дві легкові автівки, при цьому ще одна вантажна машина виявилася заблокованою. За попередньою інформацією, в аварії постраждала одна людина, водій автомобіля «Хонда». Його відвезла до лікарні машина швидкої допомоги. Через аварію дві смуги отамана Головатого були перекриті, утворилася величезна пробка. Мешканці Котовського масово запізнювалися на роботу, навіть пересаджуючись на трамвай.
Загальний стан шкіл в Біляївському районі Одеської області задовільний, а ті недоліки, які є, в планах виправити найближчим часом. Напередодні навчального року керівництво Одеської обласної ради відвідало Біляївський район з інспекцією шкіл. Деталі дивіться в сюжеті.
У рамках інспекції керівництво області та району завітало до школи у селі Маяки. Заклад, як виявилося, відповідає вимогам, проте самій будівлі вже багато років, та вона потребує ремонту.
Одна з будівель була побудована вже багато десятиріч тому. Умови навчання для дітей в такій будівлі є, можна сказати, незадовільними. Тому був розроблений проєкт, який пройшов погодження і який пройшов тендерні процедури, згідно з яким буде побудована, побудований новий корпус до цієї школи.
Обласна влада вже підтримала виділення коштів на цей проект. Гроші отримають з районного, обласного та державного бюджету.
Зараз відбуваються остаточні погодження технічної документації. Коли вони пройдуть, то ми матимемо початок робіт вже цього року, а на наступний рік ми вже, я сподіваюся, побачимо фундамент та, та інші конструктивні роботи.
У Біляївській школі номер два інша проблема. Дітей більше, аніж кабінетів для навчання. Тож постало питання – або продовжити навчання у дві зміни, або добудувати ще один корпус.
Кабінетів у нас п'ять, а класів у нас дев'ять. І тому в другу зміну. Звичайно, батькам це не, не дуже приємно. Розпочаток роботи у них починається з восьми годин, і тому, звичайно, зібрати дітей це є нагальною такою потребою.
Залишає бажати кращого і стан шкільної актової зали. Усі культурні заходи доводиться проводити у спортзалі, що є незручно та неестетично.
Ви бачили, що це питання вже піднімалося, тому що у нас вже вони десь вісімдесяті роки були, це питання вже піднімалося і, і в зв'язку з добудовою. Але в вісімдесяті, особливо дев'яності роки, на цьому все зупинилося.
За рік, наступного першого вересня, Біляївка отримає подарунок у вигляді нового корпусу школи номер два. Принаймні, так пообіцяла в Одеській обласній раді.
Сейчас я уже разговаривал с департаментом финансов областным. Буквально мы после праздников ожидаем поступления этих средств. Дальше будет проведен тендер. И я думаю, что уже осенью мы начнем строительство. И дай бог, к следующему первому сентября мы получим такой большой подарок для города Беляевки.
На сьогоднішній день сума, яку виділили на школи Біляївського району, більш ніж солідна. Тож владноможці впевнені, проект не залишиться на папері. Валентин Блях, Борис Мислівцев. ФАКТИ.
До інших тем. Одеські правоохоронці допомагають тваринам. Як повідомила інспектор патрульної поліції Зоя Мельник на своїй сторінці у Фейсбук, вчора до них у відділення звернувся чоловік, який знайшов лисицю.
З'ясувалося, що у тварини були перебиті лапки. Ми вже звикли, що громадяни звертаються до поліції в будь-якій незрозумілій ситуації. Правда, що робити в такому випадку, ми не знаємо, написала патрульна. Зоопарк вже погодився забрати лисицю завтра, тридцятого серпня. До цього часу тварина перебуватиме в управлінні. Слід зазначити, що на тому тижні одеські поліцейські врятували збиту машиною вівчарку. За сорок хвилин працівники зібрали тисячу сто п'ятдесят гривень на лікування собаки, розповіла Мельник. Цих грошей вистачило на діагностику і ліки. Зараз вона знаходиться у ветклініці. Терміново шукаємо господаря або хороші руки. А поки правоохоронці тільки сподіваються, що в місті з'явиться служба порятунку тварин, і тоді патрульні отримуватимуть менше подібних викликів. Одеські активісти допомагають людям із вадами зору побачити місто, в якому вони живуть. Волонтери створюють три де-макети одеських пам'яток архітектури. Зменшені об'ємні моделі, моделі друкують на спеціальному три де-принтері. На думку авторів проекту, мініатюри визначних будівель допомагатимуть людям із вадами зору орієнтуватися в просторі. Вже готові два макети оперного театру і колонади Воронцовського палацу. Їх виготовили в рамках спеціального соціального проекту, кошти на які збирали через соцмережі. Мініатюру оперного активіста збираються передати у школу-інтернат для дітей з вадами зору. Найближчим часом закінчаться роботи над ще кількома пам'ятками. На першому етапі планується зробити п'ять макетів. Їх виготовляють із пластика. Вартість одного в середньому складає вісімсот гривень. У майбутньому незрячих одеситів активісти збираються знайомити з архітектурними шедеврами всього світу. Цього року виповнюється сто шістдесят років від дня народження та сто років від дня смерті великого українського письменника, поета, публіциста, перекладача, вченого, громадського та політичного діяча Івана Франка. Аби вшанувати пам'ять великого каменяра, у приміщенні відділу мистецтв Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського пройшла літературна зустріч за назвою «Він долю присвятив народу своєму».
У ході презентації книжково-ілюстрованої виставки шанувальники творчості майстра літератури поділилися, яку роль Іван Франко відіграв у шляхах України до її незалежності. Слід згадати, що саме письменнику належить ініціатива вживання назви «Українці». Він писав: «Ми мусимо навчитися почувати себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів».
Он всегда жил проблемами своего народа, своей малой родины и всячески помогал своим творчеством более счастливой жизни своих родных, своего народа. И, конечно, в эти дни мы отмечаем поэтому его юбилей.
Івана Франка називають титаном праці. Упродовж своєї більш ніж сорокалітньої творчої активності трудів Франка, написаних українською, німецькою, польською, російською та болгарською мовами, за приблизними оцінками налічують кілька тисяч творів загальним обсягом понад сто томів.
Иван Франко и украинская музыка. Эта книга, первая книга, которая рассказывает, как на поэзию Ивана Франка, какие композиторы украинские писали произведения. Это есть книга в нашем фонде. Это уже большая редкость. Это издание пятидесятых годов.
Іван Франко – універсальний літературний діяч. Він є автором багатьох творів для дітей. Восьмирічна Тетянка розповіла, що з творчістю письменника тільки почне знайомитись у шкільній програмі. На літературну зустріч її запросила подруга матері, яка працює у бібліотеці. Більш за все їй сподобалась музика та пісні на слова Івана Франка.
Тебе понравилось сегодня?
Д- да.
А что ты сегодня слышала, расскажи.
М, Украинские песни.
Тебе больше всего не понравилось?
Да.
Можна казати, що літературна зустріч на честь Івана Франка, яку організували у відділі мистецтв бібліотеки імені Михайла Грушевського, пройшла у музичному форматі. Звучала музика на слова Франка, глядачі із задоволенням підхоплювали та співали з виконавцями.
У Тарутино знову зібралися творчі люди різних національностей. Цьогоріч відродили традиційний бесарабський ярмарок.
Тут панують пісні, танці, веселощі, буйство фарб і багатство національних костюмів. Це вже одинадцятий за рахунком Бесарабський ярмарок. У Тарутине з'їхалися гості з усіх куточків України, щоб презентувати міні-копії дворів представників національностей, які проживають в Тарутинському районі, їх колорит, традиції і побут. Сюди ж з'їхалися і гості з Молдови, Білорусі, Румунії та Польщі.
Душевно, очень хорошо. Объединение, люди друг другу как бы улыбаются, здороваются, видят друг друга. Это очень хорошо.
Я сама приехала из Минска и живу очень много лет в Минске. Но когда-то родилась и выросла здесь. И я хочу сказать, что мне очень понравилось. Много хороших впечатлений. Люди как-то ведут себя очень красиво, культурно, умно.
Починалося все з колоритних національних пісень і танців. Тим часом народні умільці в імпровізованих садибах під відкритим небом у парку розкинули українські, російські, болгарські, німецькі і молдавські національні двори. Тут відкрилася виставка художників ручних виробів, а чарівники кулінарії пригостили усіх своїми національними стравами – болгарською баницею, гагаузькою кавармою, молдавською мамалигою та іншими смаколиками. Кожен хотів презентувати свою національність якомога яскравіше.
Будут исполняться уже и болгарские песни, следовательно, гагаузские, потом молдавские, молдавские. И это как бы объединяет, показывает, что сплоченный, что наш украинский народ, он Многонационален и, и очень дружен.
Сама традиція проводити ярмарки зародилася тут вже два століття тому. У центрі німецьких колоній в Бессарабії в Тарутине вже десять років після його заснування на початку дев'ятнадцятого століття стали влаштовувати великі кінні та зернові торги – бессарабські ярмарки. Євгенія Швіц, ФАКТИ.
Сім тисяч полотен, з них шість з половиною прикрашають колекції в різних країнах світу, і тільки п'ятсот картин знаходяться в Одесі. Він прожив лише сорок сім років, і вже майже три роки одеського художника Вадима Кучера-Куцана немає з нами. тридцятого серпня о дев'ятнадцятій годині в Одеському національному академічному театрі опери та балету відбудеться вечір пам'яті Вадима Кучера-Куцана, присвячений п'ятдесятиріччю його народження «Симфонія живопису».
Если ты ухватил вот этот вот какой-то момент искусства, момент соотношения теории, практики, экспромта и продуманности, вот тогда получаются вот какие-то результаты. Я стараюсь в картину всегда преподнести какую-то вот сверхзадачу, сверхидею, без которой писать уже просто невозможно. Какая-то сверхзадача присутствует в любой, в любом наброске. То есть вот никогда не делаешь, что вот, а, там, заработать или еще чего-то там, или подучиться, или что-то еще. Всегда делаешь как шедевр.
Вадим працював по шістнадцять годин на добу і говорив, що лише на чотирнадцятій годині до нього приходила муза. Він вважав, що талант дається зверху, а ось його втілення через дисципліну, за яку відповідає митець. Натюрморти, пейзажі, портрети, міські пейзажі. Ще навчаючись в школі Костанді, він почав писати одеський оперний. Писав його протягом усього життя, у різні пори року, у різні пори доби, з різних боків, у різну погоду. Тому й вирішено було провести вечір пам'яті Вадима саме в театрі опери та балету. Центральною подією вечора стане прем'єра художньо-документального фільму «Симфонія живопису. Життя і творчість Вадима Кучера-Куцана». Також на гостей вечора чекає виставка із двадцяти картин художника в фоє театру і унікальна програма за участі артистів балету оперного, створена із фрагментів балету «Крик» за мотивами роману Олександра Зінов'єва «Іди на Голгофу». Лінії життя героя балету і героя вечора чимось співзвучні, вважають автори проекту. А в творчому доробку художника чимало картин, на яких зображені балерини. тридцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль проект «Симфонія живопису» пам'яті Вадима Кучера-Куцана в Одеському театрі опери та балету.
Понад півтисячі одеських велосипедистів з'їхалися до центральної алеї в Аркадії та влаштували на ній лежбище. Таким чином, власники двоколісних намагалися примусити місцеву владу виконати свої обіцянки. Кілька років тому в центральній частині Аркадії розпочалася реконструкція. Тоді мерія пообіцяла велосипедистам, що на цьому місці збудує для них велодоріжку, аби байкери мали змогу звідси потрапити на трасу здоров'я. Втім, після завершення реконструкції обіцяної велодороги не з'явилося. Тому вже третій рік поспіль велосипедисти збираються в Аркадії і за допомогою такого роду акцій змушують місцеву владу виконати обіцяне.
Одним из обещаний было Устройство, пос- построение велодорожки здесь э, для того, чтобы велосипедисты смогли спокойно проехать э, до трассы здоровья, а не приходилось им спешиваться и идти пешком до трассы здоровья. Или наоборот, когда они приехали по трассе здоровья в Аркадии, им пришлось бы слезть с велосипеда, пройти пешком до дороги. Ну, то есть немножко, чтобы было все логично и по уму сделано. Мы хотим в очередной раз привлечь внимание и намекнуть, не то что намекнуть, а прямым текстом попросить э, ответственных людей, чтобы они выполнили свое обещание наконец-то и сделали проезд для велосипедистов.
Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!